День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В одній бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок та три шухлядочки. В іншій бильці велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу з поміччю хлястиків витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. На узголів'ї дивану, яке залишається від основної стіни квартири, по боках залишаються полочки для мобільних телефонів. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!